Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про змінні, примітивні типи даних і коментарі. Поїхали! Отже, почнемо з того, що створимо новий проект в IDEA і будемо в ньому робити всякі експерименти. Назвемо його Data Types. І, як завжди, створимо спочатку наш клас main, в ньому метод main. Так, отже, спочатку поговоримо про те, що таке змінні. Є таке просте означення, що змінна – це контейнер для зберігання даних певного типу. Ну, добре, давайте це запишемо і заодно познайомимося, як писати коментарі в Java. От якщо ви починаєте рядок писати із двох слешів, то це буде коментар. Оця частинка не буде сприйматися нашим компілятором. Це просто для того, щоб якби додаткова інформація, що відбувається в нашому застосунку. Отже, змінна – це контейнер для зберігання даних певного типу. Як оголошувати змінні у Java? Є такий шаблончик, я теж його тут напишу як коментар. Оголошується змінна так: спочатку вказується тип даних і потім назва змінної. Давайте краще перейдемо до практики, все стане відразу зрозуміло. Ось, наприклад, я оголошую змінну x. Int x. Int – це тип даних, ціле число, x – це назва нашої змінної. Далі ми можемо з цією змінною робити, що нам заманеться. Ось, наприклад, я в змінну записую значення 5. Можна відразу оголосити змінну і відразу записати в неї якесь значення. Ось y дорівнює 10. Змінні, щоб ви не заплутались, не обов'язково що це має бути одна літера в назві, можна тут будь-яке слово. Наприклад, int my number.
До речі, в Java змінні прийнято записувати в camel case, тобто починається назва із маленької літери, а далі, якщо це частинка нового слова у назві, то починається з великої літери. Ось як в цьому прикладі. Що ж, далі давайте виведемо, наприклад, на екран нашу змінну. Ось ми виводимо x. Запустимо. Так, а що ж станеться, якщо ми спробуємо вивести нашу змінну до того, як ми записали якесь значення в неї? Ось тут. От, бачите, підсвічує нам червоним, що змінна x не має ніякого значення і не можна з нею працювати. Якщо ми запустимо, то отримаємо помилку. Так. Отже, ми вже з вами познайомились з одним типом даних, виходить int, це цілі числа, але ми проговоримо ще про інші типи даних, і сьогодні ми будемо говорити тільки про примітивні типи даних. У Java є примітивні типи даних і непримітивні. Примітивні – це цілі числа, дробові числа, символи і тип boolean, правда або брехня. Давайте по порядку. Це ми все давайте закоментуємо. І тут я таку зробив для вас заготовочку, щоб ми не просто знайомились з типами, а просили Java нам розповідати про типи даних. Отже, поїхали. Примітивні типи даних. І так, перший тип даних – це байт. Дивіться, я тут виводжу байт – це ціле число від деякого мінімального значення, є така константа в Java, до байт максимального. І розмір у бітах, скільки цей тип даних займає. Давайте запустимо. Бачимо, байт – це ціле число від 128 до 120, від мінус 128 до 127. Розмір 8 бітів. Є інші типи даних у Java для цілих чисел.
Ось тип даних short. Ціле число від мінімального до максимального. Подивимося, що там у нас. Short – це ціле число від мінус 32 768 і до 32 767. Так. Є ще два типи даних для цілих чисел в Java. Це int і long. Давайте так, int я вам ще покажу, а long буде на домашнє завдання. Int. Тут зверніть увагу, що константа у нас в такому класі integer, а не int. Так, ціле число ще більше значень ми можемо записувати в таке число, але відповідно воно займає більший об'єм пам'яті 32 біти. Змінна такого типу буде займати. Ви можете сказати, а навіщо знати ці типи даних? Ну, як бачите, по-перше, різний розмір пам'яті займає змінна кожного типу. То якщо ви створюєте якийсь застосунок, потрібно розуміти, скільки пам'яті буде він приблизно хоча б використовувати. І інколи потрібно використовувати змінні, які менше пам'яті займають, інколи які більше. Ще один нюанс є. Зараз я вам покажу такий експеримент невеличкий. Давайте створимо клас експеримент і в ньому свій метод main. Так, і в ньому ми оголосимо змінну byte, пишемо myByte і запишемо сюди значення 125. І в Java є така операція збільшити число на одиницю. Вона так робиться. Плюс-плюс ми коли робимо, це збільшує значення на одиницю. Давайте подивимось. Пускаємо. Отже, було у нас 125, збільшили на одиницю, є 126. Що буде, якщо ми ще збільшимо на одиницю? Все окей, 127. Ще раз. Упс. Що сталося? Дивіться, не 128, а мінус 128. Бачите, такі нюанси потрібно розуміти. Тобто, так як у байта максимальне значення 127, то якщо ми збільшуємо його на одиницю, 128 плюс 128 байта вже немає, тому починається все з самого мінімального значення, мінус 128. От така штука.
Так, поїхали далі. Щодо дробових значень в Java є два типи. Це float. Це я не то запустив. Запускаємо main. Float — це дробове число від, такий запис, що це значить, 1,4 на 10 в мінус 45 степені до 3,4 на, тут є оце, це значить помножити на 10 в 38 степені. Це дуже, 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 від дуже-дуже-дуже маленького до дуже-дуже великого. Але ще це дробове число. Не ціле, а дробове. І ще один тип дробових чисел — це double. Він, відповідно, набагато більше, набагато менше мінімальне значення і набагато більше максимальне. І, відповідно, займає вдвічі більше пам'яті, ніж float. Так. Ну, давайте теж трошки з дробовими поекспериментуємо. Наприклад, оголосимо змінну float f. Дивіться, нам щось підказує, що щось у нас не те, каже, що це тип double, а не float. Ну, справа в тому, що за замовчуванням, якщо ми отак просто пишемо, то компілятор розуміє, що це тип double, а щоб він розумів, що це float, треба додати f. А от для double тут просто так ми можемо писати, ну, щоб якесь інше число було. Так. І виведемо на екран наші числа. F. І так, знову я не те, тут треба переключатися між тим, що я запускав останнє. Або можна просто тут біля метода main нажимати, тоді він точно буде цей метод main запускати. F2 і 5, де яке значення. Так. Зараз буде цікавий тип char у нас, це символи. І тут ми теж можемо записати ось таким чином.
Так. І запускаємо. Отже, char — це символ з кодом від. Тут я просто виводжу character мінімальне значення і максимальне. Бачите, воно нам вивело насправді якісь символи. Тут взагалі невидимий символ. А тут отакий. Ну, дивіться, насправді char — це якби символ, але насправді воно зберігає код символа. І якщо ми отут це мінімальне і максимальне значення зробимо, переведемо в тип int, це ось так в Java робиться, коли ми в дужках пишемо, то ми можемо побачити, що char — це символ з кодом від 0 до 65 535 і займає 16 бітів. Така змінна. Давайте поекспериментуємо з нею. Так, це ми знову закоментуємо. До речі, щоб відразу коментувати декілька ліній, потрібно так їх виділити і натиснути Ctrl slash або Command slash, якщо у вас macOS. Так. Оголосимо змінну char, символ, myChar. І символ так воно записується в одинарних кавичках, лапках, тобто. Так. І виведемо на екран myChar. Бачимо, знову я запустив не те. Запускаємо наш експеримент. Вивело нам літеру нашу А. Як я вже вам казав, тут char насправді можна записувати сюди отак символ, а можна записувати код символа. От, наприклад, ми можемо записати сюди 1000. Це код символа. Що станеться, якщо ми пробуємо його вивести на екран? От нам вивело такий символ, схожий на вісімку. Або, наприклад, 2000.
Ну, тут ще якусь таку кракозябру. Давайте якийсь менший, наприклад, 100. О, тут у нас під кодом 100 літера D. І давайте 65. О, знову наша літера А. В неї код 65. І останній тип даних це boolean. В нього вже немає такого мінімально-максимального значення, тому що boolean — це просто одне з двох значень: правда, true або брехня, false. Boolean — це одне з двох значень: правда або брехня. Ну, трохи цікавіше буде поговорити про boolean, коли ми будемо вивчати логічні операції. Розробимо маленький експеримент. Просто створимо змінну boolean і запишемо туди true і виведемо на екран. True. Або ж можемо записувати false. І ще раз інформація про наші типи даних. Тут на домашнє завдання вам ще раз буде зробити таку роздруківку для типу long. Подивитися, які там можуть бути значення. Ну і все. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.